В ефірі підсумковий випуск новин про головне і актуальне за цей тиждень розкажемо вам далі. У студії Катерина Домс. Мої вітання. Бойовий прапор 55-го окремого стрілецького батальйону 63-ї механізованої бригади замайорів на Майдані Волі у Тернополі. Встановили стяг військовослужбовці на честь своїх побратимів. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
У Тернополі на Майдані Волі замайорів ще один прапор. Це бойовий стяг 55-го окремого стрілецького батальйону 63-ї механізованої бригади. Місце для військових знакове.
Батальйон формувався у нас в Тернополі, і ми вирішили цей прапор поставити площа Волі, так як ми боремося за волю України.
На захід прийшли військові, рідні загиблих героїв та небайдужі тернополяни. Для багатьох присутніх цей прапор – це ціла історія та спогади на все життя.
Ну, в першу чергу, це є, як на мене, дуже така визначна подія. Це є дуже приємно, тому що запросили і вшанування наших загиблих воїнів, і вшанування тих, хто пропав безвісті, ті, що не повернулися. Ну і це дуже приємно, тому що наш батальйон все ж таки тримає до сих пір оборону, продовжує захищати нашу неньку Україну і справляється з поставленими задачами.
Я схвалюю це, щоб всі ми, українці, знали, що є такі хлопці, які заслуговують на таку пам'ятну табличку, заслуговують на те, щоб підняти прапор свого батальйону, щоб знали про них.
Серед учасників заходу і мама військового Володимира Паламара. Її син воює з 2014 року. Каже, для бійців такі події дуже важливі, адже це можливість зібратись усім разом та поспілкуватись. Також це нагода згадати побратимів, які полягли у боротьбі за незалежність.
Мені зараз приємно, що люди хоч трішечки зібрались тут і на підняття військового прапору цього батальйону. Це важливо, тому що багато наших військових, на жаль, вже загинули. Ми будемо їх пам'ятати.
Нагадаємо, раніше на Майдані Волі у Тернополі встановили прапори із назвами українських міст, де ведуться найзапекліші бої. Останні, які з'явились тут – стяги з написами «Лиман», «Авдіївка» та «Сіверськ».
У Тернополі відкрили оновлений термомодернізований дитячий садочок. У дошкільному навчальному закладі номер 32 утеплили стіни, замінили старі вікна та двері на нові енергоефективні, провели повну заміну системи опалення та встановили систему освітлення з енергозберігаючими LED-лампами. Загальна вартість проєкту складає близько 28 мільйонів гривень. Реалізували його за кошти Європейського інвестиційного банку. Деталі дивіться у сюжеті. У Тернополі відкрили оновлений термомодернізований дитячий садочок. Розташований дошкільний навчальний заклад на вулиці Петра Батьківського, 46 у мікрорайоні Кутківці. Такий проєкт не лише перший у Тернополі, а й перший в Україні, каже міський голова Тернополя Сергій Надал.
Реалізація даного проекту відбувається за підтримки фінансування Європейського інвестиційного банку. Міська рада Тернополя уклала договір на проведення таких робіт по термомодернізації по 20 наших навчальних закладах, дитячих садочках. Це перші, які роботи вже завершені.
Загалом в рамках проєкту провели роботи з утеплення фасадів, зробили підігрів підлоги в ігрових кімнатах, замінили систему теплопостачання, вентиляції та освітлення.
В результаті реалізації даного проекту зменшиться споживання всіх енергоносіїв від 35 до 50%, а це економія коштів для наших освітян. А саме головне, що тут набагато комфортніші, зручніші умови для діток, які тут займаються.
Роботи у садочку розпочалися ще у квітні 2023 року. На жаль, через воєнний стан, мобілізацію працівників, перебої з електроенергією та обмежене фінансування роботи затягнулися.
Я хочу подякувати перше, це Європейському інвестиційному банку за добру співпрацю, подякувати групі управління проекту Міністерства інфраструктури, яка дуже плідно працювала з нашими підрядними організаціями і з нашими службами. І бажаю всім діткам, всім батькам, щоб їм тут було комфортно, затишно і безпечно.
Загальна вартість проєкту складає близько 28 мільйонів гривень, зазначають у міській раді. Наступні 19 закладів освіти у Тернополі, на які теж чекає термомодернізація, відремонтують у наступні 2 роки. На варті безпеки дітей у школах Тернопільщини з нового навчального року розпочали роботу офіцери служби освітньої безпеки. Що саме вони робитимуть та які завдання виконуватимуть у наступному матеріалі.
З 1 вересня офіцери служби освітньої безпеки приступили до виконання службових обов'язків у навчальних закладах Тернопільщини. Їхнє основне завдання – створення безпечних умов навчання для усіх учасників освітнього процесу. Поліцейські забезпечуватимуть правопорядок у школах, патрулюватимуть територію, попереджатимуть правопорушення, а також контролюватимуть пропускний режим, щоб запобігти проникненню сторонніх осіб та потраплянню небезпечних предметів на територію навчальних закладів.
Наше завдання як інспекторів служби освітньої безпеки полягає не лише в тому, щоб реагувати на негативні події під час навчальних заходів, але й робити все можливе для того, щоб вони не виникали.
Офіцери служби освітньої безпеки пройшли ретельний конкурсний відбір на посади та спеціалізоване навчання для роботи у школах. Поліцейські вивчали вікові особливості дітей, їх психологічний та фізичний розвиток, принципи інклюзивної освіти, навички ефективної комунікації та основи домедичної підготовки. Офіцер служби освітньої безпеки буде закріплений за школою на постійній основі, аби ефективно взаємодіяти з усіма учасниками освітнього процесу.
Для нас дуже важливим є нововведення, це введення в штат офіцера безпеки освітнього процесу, адже на першому місці у воєнний час є безпечне освітнє середовище, безпека кожного учасника освітнього процесу.
Офіцери служби освітньої безпеки відповідатимуть не лише за безпеку у школах, а й виконуватимуть просвітницьку функцію, проводитимуть профілактичні бесіди з школярами, братимуть участь у педагогічних нарадах, спілкуватимуться з батьками учнів і допомагатимуть вирішувати конфлікти.
Ми будемо багато спілкуватися як з викладачами, з дітьми і батьками для того, щоб втілювати корисні проєкти, організовувати цікаві заходи і виконувати не лише превентивні функції, але й важливі просвітницькі та наставницькі, допомагаючи дітям, батькам і вчителям усвідомлювати значення безпеки та попереджувати можливі їхні ризики.
А ми продовжуємо випуск. У Тернополі ремонтують дорогу на транспортній розв'язці Злуки Енергетична. У зв'язку з цим рух транспорту на даній ділянці обмежено. Деталі далі.
У відповідності до рішення виконавчого комітету і 6, 7, 8 вересня буде продовжено роботи з поточного ремонту транспортної розв'язки вулиць Злуки, Збаразька, Промислова, Текстильна, Енергетична. На даній транспортній розв'язці за ці дні при сприятливих погодних умовах мали б встелити верхній шар асфальтобетонного покриття. Наразі виконуються підготовчі роботи. Сьогодні влаштовується частина нижнього шару в районі примикання вулиці Енергетичної. Так само проводяться роботи з нарощення горловин оглядових колодязів інженерних мереж, влаштування дорожніх плит на колодязях, влаштування бордюрів. Дані роботи за сьогодні, практично за сьогодні мають бути завершені. Завтра з 10 години ранку до 10 години вечора плануємо влаштувати верхній шар асфальтобетонного покриття частини транспортної ділянки. Тобто рух транспортних засобів буде заборонено частково. Тобто легкові автомобілі і маршрутні транспортні засоби Будуть їздити, а електротранспорт буде їздити зі зміненими маршрутами. Це заплановано на тих два дня, на 8 і на 9 вересня.
У Тернополі відбулася установча конференція обласної федерації роботодавців. Основна мета спільноти – це захист інтересів підприємців та збільшення кількості робочих місць у регіоні. Деталі Ірина Канюка розкаже.
У Тернополі провели установчу конференцію організації роботодавців «Тернопільська обласна федерація роботодавців». Спільнота покликана об'єднати та підтримати підприємців Тернопільщини, а також забезпечити збільшення кількості робочих місць.
Основні функції цієї організації, вони будуть більш дорадчі і з метою захисту нас як роботодавців, для того, щоб ми могли відстоювати свої інтереси, для того, щоб ми могли конкурувати на ринку праці. Подальше, звичайно, ми чекаємо ж повернення з фронту людей, ми повинні організувати їм робочі місця, ми повинні забезпечити на сьогоднішній день наш потенціал кадровий, який дефіцитний в нашій області, в наших бізнесах.
Організацію створили 12 підприємств області з різних галузей промисловості. З них 7 ключових було обрано дирекцією обласної федерації.
Створює 12 підприємств з різних галузей господарства. Тут сьогодні присутні представники сільського господарства, переробної галузі, логістики, виробники труб і тому подібні. Тобто основні ми створюємо перший крок, робимо, по який ми будемо далі розвивати нашу організацію в області.
Під час дійства був присутній генеральний директор Федерації роботодавців України Руслан Іллічов. Він розповів присутнім підприємцям про організацію, яку очолює, та підтвердив, що в найближчий час Тернопільська обласна федерація роботодавців стане повноправним членом Федерації роботодавців України.
Ми, перш за все, працюємо на виробників. Тобто, якщо до нас прийде імпортер і скаже, хочу завести різного китайського товару в Україну і зробити мені якісь умови, щоб це було дешевше і більше, я скажу ні. Тому що я працюю навпаки на українського виробника і хочу, щоб він щось вивозив до Китаю.
На порядку денному засідання розглянули питання створення самої організації, затвердження її назви та статуту. Також створили керівний орган та обрали директора. Члени організації одноголосно підтримали на цю посаду генерального директора компанії «Вікнарьов» Сергія Захарчишина.
Ми організуємося для того, щоб створити якнайкращі умови для наших працівників в майбутньому, для того, щоб розвиватися, тому що потенціал великий.
Підприємствам, які є учасниками організації, буде надана підтримка та допомога в їхньому розвитку, оскільки основною метою федерації є розвиток саме українського виробництва.
Головна ідея і головна ціль роботи нашої федерації – це розвиток національного виробництва. Ми об'єднуємо 8 тисяч виробників, саме виробників. Тобто ми за те, щоб в Україні виробляли, ми автори концепції «Зроблено в Україні» і з точки з боку бізнесу, і локалізації, я автор закону про локалізацію, і ми вважаємо, що не може бути іншого шляху в Україні, як розвивати власне виробництво.
Також Тернопільська обласна федерація роботодавців сприятиме комунікації між підприємцями та органами місцевої влади, тим самим надаючи підтримку від різних соціальних інститутів.
Поповнити книжковий фонд та залучити до читання ще більше людей. У Тернопільській обласній універсальній бібліотеці підбили підсумки благодійної акції «Пожертвуй книжку бібліотеці». Впродовж 3 місяців усі охочі приносили до книгозбірні різноманітну літературу. До збору долучилися тернополяни, гості міста та місцеві видавництва. Також книжки та кошти на їх придбання надсилали з-за кордону та різних областей України, Рівненської, Хмельницької та Вінницької. Деталі дивіться у сюжеті.
У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці провели благодійну акцію зі збору книжок. Вона мала назву «Пожертвуй книжку бібліотеці». Метою ініціативи було поповнення книжкового фонду книгозбірні. За словами директора бібліотеки Валерія Бачинського, таку акцію вирішили провести через нестачу коштів для поновлення фонду.
Ми відчуваємо, що ми не можемо всі книги дати ті, які зараз хочуть читачі, особливо молодь. Тому ми оголосили 3 місяці назад цю акцію «Пожертвуй книгу бібліотеці». І ця акція вдалася нам надзвичайно успішно, тому що буквально щодня молоді люди, особливо я підкреслюю, молоді люди, приходили і не на малі суми приносили книги для нас.
Акція тривала з 6 червня по 5 вересня. Її підсумки підбили символічно у Міжнародний день благодійності. До збору книг долучились тернополяни, гості міста, місцеві видавництва. Також літературу та кошти на неї надсилали з-за кордону та різних областей України – Рівненської, Хмельницької та Вінницької.
Було дуже багато дзвінків мені особисто, коли просили, щоб продовжити, тому що ми в відпустці, ми ще не можемо приїхати там в Тернопіль і так далі. Але ми дуже хочемо прийти в бібліотеку і подарувати книгу. Були люди, які з-за кордону домовлялися, щоб від них передали. Ті, які приїхали просто на короткий термін до Тернополя з-за кордону, з Канади, зокрема, з Німеччини, так, які вони приходили і дарували книгу і їхали назад туди. Тобто дуже багато людей.
Учасниками акції були й працівники бібліотеки. Серед них Любов Резнер. Жінка принесла дитячі книжки та твори українських авторів. Каже, доєднатись до збору вирішила, оскільки сама захоплюється читанням художньої літератури.
Я дуже люблю читати, я почала читати А для мене віддавати свою книжку – це як віддавати свою дитину. Тому я пішла і для бібліотеки ще купила в книгарні одну книжку. Важливо читати, щоб знати нашу історію. І книжка розвиває людину, розвиває її логіку, розвиває внутрішній світ, бачення.
Загалом до акції долучилось 95 учасників, які принесли майже 500 книжок. Зібрана література різна за жанрами та вартістю. Тут є книги для дітей, художня, наукова, документальна та фахова література. Приносили навіть підручники. Працівники книгозбірні розповідають, що планують продовжити акцію, оскільки бачать її актуальність серед відвідувачів.
У Тернополі побував волонтер, який збирає гроші на ЗСУ. 64-річний житель Полтавщини Олександр Каніболоцький їде на велосипеді до Ужгорода. Маршрут благодійника пролягає через 7 областей України. За день чоловік проїжджає понад 130 кілометрів. Увесь шлях долає на своєму двоколісному, якому більш як 40 років. Нині чоловік зібрав вже майже 170 тисяч гривень на потреби військових. Подробиці далі.
64-річний Олександр Каніболоцький вирушив у благодійний велопробіг Україною. 30 серпня він дістався до Тернополя. Житель села Опішня, що на Полтавщині, їде на велосипеді до Ужгорода, щоб зібрати гроші на потреби військових. Пенсіонер каже, таку ініціативу втілює у життя вже вчетверте. Минулого разу він за 10 днів подолав 1200 кілометрів та побував у 5 областях. Тоді під час поїздки зібрав 1 мільйон 600 тисяч гривень. За ці кошти придбав для бійців реби, безпілотники та прилади нічного бачення.
От я побував там, подивився на потреби хлопців і вирішив що зробити. Думаю, може, пощастить, люди побачать, то може ще скинуться потрошку.
Допомагає війську Олександр з 2019 року. Спочатку їздив велосипедом по околицях Полтавщини, а з початком повномасштабної війни почав влаштовувати благодійні велопробіги. Чоловік пригадує, що перший пробіг був довжиною в 500 кілометрів.
Наші воїни ж чекають там допомоги. Без волонтерської допомоги дуже тяжко їм. Дуже тяжко. Тому ж я і вирішив спробувати.
Теперішній маршрут благодійника пролягає через 7 областей України. За день він проїжджає понад 130 кілометрів. Увесь шлях долає на велосипеді, якому більше 40 років. На випадок поломки завжди возить із собою змінні запчастини.
Це мого покійного батька.
Десна, тут було написано Десна, тут Україна, наліпки були.
В дорогу чоловік завжди бере із собою мінімальну кількість речей. Це теплий одяг, дощовик, вода, їжа та ліки. Також має прапор України з підписами воїнів, який привіз із фронту.
У мене ось прапор їх підписаний хлопцями. Як побачили, там і 110-та, і 116-та, і 81-та бригада.
Наразі Олександр зібрав вже 164 тисячі гривень. Каже, що гроші небайдужі люди перераховують на банківські картки. Також чоловік сподівається, що до кінця велопробігу вдасться зібрати необхідну суму, аби покрити потреби військових.
І наостанок розкажемо про спортивні досягнення наших краян. Влад Касіян і Матвій Бочан посіли призові місця на чемпіонаті світу з кікбоксингу ВАКО. Участь у цих змаганнях брали понад 3000 учасників 65 країн. Як виборювали перемогу у матеріалі.
Днями тернополяни Валентин Касіян та Матвій Бочан повернулися з чемпіонату світу з кікбоксингу, що проходив у столиці Угорщини Будапешті. Це вид спорту, в якому поєднується техніка і правила тайського боксу з прийомами карате. На чемпіонаті хлопці здобули нагороди та почесні звання. Валентин став чемпіоном світу з кікбоксингу у ваговій категорії до 63,5 кілограмів серед юнаків 17-18 років. Матвій виборов бронзу та звання кандидата в майстри спорту з кікбоксингу у ваговій категорії до 67 кілограмів серед юнаків 15-16 років.
Щоб попасти на міжнародні змагання на даний світ, хлопці пройшли відбір на чемпіонат України. Тобто ми з початку року вже активно готувалися. Перше ми готувалися до чемпіонату України. Хлопці пройшли відбір, стали першими номерами, після чого підготовка була поділена на пару циклів. Були підготовчі збори в Болгарії, після чого ми робили тут в Тернополі міні-кемп, ми робили збори, запрошували спортсменів з Чернівців, з Хмельницької, Закарпатської областей і тиждень посилено готувалися тут. Тобто було два тренування на день, і хлопці активно готувалися.
На чемпіонаті було заявлено понад 3000 учасників з 65 країн світу. Валентин Касіян розповідає, що під час змагань провів 4 поєдинки. Найважчим для хлопця видався півфінал, у якому він змагався з представником Боснії та Герцеговини.
З цим спортсменом я зустрічався вже третій раз. Два рази я йому поступився, другий раз я по рішенню суддів в один бал поступився. І тут у мене були всі шанси на те, щоб доказати, що я сильніший. І я зміг це зробити, я закінчив бій достроково.
І тим самим доказав, що я сильніший за нього і маю право на таке звання, як чемпіон світу. Це був такий найважливіший для мене бій, тому що цей хлопець з Боснії і Герцеговини, він на першому місці в світовому рейтингу в моїй ваговій категорії. І це був принциповий бій, в якому я мав отримати перемогу, щоб йти далі.
Бронзовий призер Матвій Бочан провів три поєдинки. Хлопець переміг суперників з Гватемали та Сербії, проте в півфіналі поступився представнику Польщі.
Дуже сумно було, тому що я впевнений був, що я переміг. І всі кричали. Ну там, мені здається, що судді трішки провтикали, так можна сказати. Ну, я був впевнений, що я виграв, але тут підняли руку йому і було дуже обідно.
Спортсмен каже, що зупинятись на досягнутому не планує і має намір продовжувати свою спортивну кар'єру.
Планую, бо вже багато начато, вже багато праці зроблено, то вже треба далі якось продовжувати.
Тренер хлопців Павло Михайлиця розповідає, що цей чемпіонат є найбільш важливим для юних спортсменів. За його словами, такого результату в Тернополі не показував ще ніхто.
Хлопці приклали максимально багато зусиль, і стати чемпіоном світу або призером – це є найвища нагорода в даному виді спорту, тому я максимально задоволений результатом хлопців.
Після чемпіонату світу спортсмени відпочиватимуть та відновлюватимуть свої сили. В подальших планах – участь в чемпіонаті України, що проходитиме в Тернополі.
І на цьому випуск завершено. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі.